На гірськолижних курортах з'являється нова тенденція. Замість, здавалося б, логічного катання на лижах туристи воліють рослабитися в СПА, лежати в джакузі, насолоджуватися гастрономічними шедеврами, бувати на концертах. За словами Лорен Рейнот, глави французького French Ski Lift Operators Union, туристи сьогодні приїжджають на гірськолижний курорт не з метою зайнятися спортом, а швидше з метою розважитися, розслабитися, як на будь-якому іншому курорті, повідомляє Daily Mail. На гірськолижні kurorty Франції щорічно приїжджають 2 мільйони іноземних туристів з грудня по квітень. За словами Рейнот, кількість часу, який вони проводять на гірськолижних схилах, катаючись на лижах, за останні 20 років скоротилася з 6 годин в день до 4. Безумовно, це не змінює концепцію гірськолижних курортів. Вони повинні задовольнити всі потреби туристів, надавши їм вибір розваг. Так, щоб сім'я, яка приїхала на відпочинок, могла вибрати бажаний вид релаксу для всіх. Якщо, наприклад, батько сімейства бажає цілий день кататися на лижах, мама повинна мати можливість провести час у СПА і посидіти в кафе. А їх дочка-підліток зможе покататися на ковзанах, а її брат, наприклад, на сноуборді. Також останнім часом зростає попит на екстремальні види спорту, наприклад, крижане скалолазання.